Чи може стрес призвести до проблем з щитовидкою? Моя відповідь – так, може. Стрес може бути навіть найголовнішою, єдиною ведучою причиною розвитку гіпотиреозу. Чому так відбувається? Дивіться, якщо жінка знаходиться в хронічному стресі, вона постійно відчуває тривогу, в неї є порушення сну, вона лягає спати після 11-ї, в неї буде дисбаланс кортизолу. І якщо це початкові стадії стресу, кортизол буде високий. Високий кортизол, він буде подавляти ТТГ, і ми будемо бачити в аналізах розвиток центрального гіпотиреозу. Це коли ТТГ буде нормальний або низький, і гормони Т3 і Т4 будуть низькими. Це свідчить про розвиток центрального гіпотиреозу, і дуже часто це трапляється на тлі хронічного стресу. Далі, інша ситуація може бути таке, що не центральний гіпотиреоз розвивається, а тканинний. Внаслідок того, що утворюється реверсивний Т3, він не активний гормон, реверсивний Т3. І жінка буде мати всі симптоми гіпотиреозу, хоча аналізи в неї там будуть нормальними. Ще один механізм. При хронічному стресі і при високому кортизолі, і при низькому кортизолі буде порушено перетворення гормону Т4 неактивного в активний Т3. І теж ми будемо бачити симптоми гіпотиреозу. І також пам'ятайте, що коли високий рівень кортизолу, в нас наші тканини будуть втрачати чутливість до гормону щитовидки, до Т3. І внаслідок цього теж розвивається гіпотиреоз. А якщо в цілому казати про біохімію, про патологічні зміни, які відбуваються на тлі хронічного стресу, там ще дуже багато механізмів, тому що при високому рівні кортизолу розвивається запалення, а це теж буде впливати на щитовидку, можуть розвиватися там вірусні інфекції, герпес вірусні, загострюватися, точніше, правильніше сказати, посилюватися може аутоімунний тиреоїдит, це буде посилювати розвиток гіпотиреозу. Але ось такі головні механізми, які покажуть зв'язок між наднирниками і щитовидкою, я вам пояснила. Тому, якщо у вас хронічний рівень стресу, будь ласка, працюйте зі стресом, знижуйте його і треба вчитися керувати стресом. А щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт, а також в шапці профіля перейти за посиланням і підписатися на корисну розсилку.